Вони хотіли вибрати британця. Совісті взагалі немає. Бо Денис його знає. Адже його останній бій був 4-раундовий, ані от стілечки зусилля. У мене немає слів, просто цирк. А якщо відверто, то що за лайно? Вітаю всіх маленьких фанів, хотів би я сказати крутих поєдинків за участі українських боксерів, проте з таким менеджментом це точно не той випадок. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Огляд». Поїхали! Ще з самого початку кар'єри справи Дениса Берінчика йшли не те, щоб дуже солодко. І найприкріше у цьому всьому, що це зовсім не його вина. Українець з легкістю перемагав кожного суперника, якого йому привозили в Україну. Робив це яскраво, круто, зі своєю фішкою, як ті самі виходи в ринг, чим і завоював досить непогано за масштабами фан-базу. Але час йшов, кількість перемог Дениса Берінчика в Україні лише збільшувалась, що мало би зробити його типу місцевим улюбленцем, проте наблизитись до рівня інших українських легенд, як, наприклад, до того самого боягуза Ломаченка або ж неймовірного Усика, йому все рівно не вдалося. Чому боягуза? Тут все просто, адже відмовитись від поєдинка з надзвичайно сильним Шакуром за пояс чемпіона світу по причині обстрілів Одеси від будь-якого боксера було би адекватним рішенням, проте точно не від Василя, реакція на обстріли якого це максимум свічка в інстаграмі або ж заклики на мир російською мовою на фото з Пашкою Мерседесом.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Боже, яке кончене!
Проте, якщо на кінець 2023 року вже всім адекватним людям зрозуміло, хто такий Ломаченко, то щодо такої персони, як Олександр Красюк, генеральний директор К2 Promotion та промоутер Дениса Берінчика з Усиком, люди і досі вагаються.
Дебіл!
Скажу чесно, я не те, щоб звертаю дуже багато уваги на роботу промоутерів, проте не помітити, як він просрав і продовжує це робити з кар'єрою Дениса Берінчика, просто неможливо. Та й саме смішне у цьому всьому, він абсолютно впевнений, що це не його вина. Щодо професіоналізму Красюка завжди виникали питання і не лише у глядачів та фанів, а навіть у його підопічних, хай то Усик чи Берінчик, які також місцями скаржились на його роботу, а точніше на повну її відсутність. Усику не сподобалось, як сильно він прогинався під умови команди Дерека Чісори, які хотіли ускладнити життя українця в ринзі, і під словом прогинався Олександр мав на увазі став позу та нічого не робив. А Берінчику в якийсь момент стало не подобатись, що, не дивлячись на всі його перемоги та 17 поєдинків на даний момент, в 35 років він все ще третій номер по рейтингу WBO, в той час як по лінії IBF його на днях ще й понизили на дві сходинки, аж на 12 місце. Не зрозумійте мене неправильно, претензії від боксерів до промоутерів – це звичайнісінька справа, і вони є не тільки у нас.
а й у всьому світі. Проте, якщо в більшості своїх вони не є об'єктивними та не мають під собою хоча б якогось підґрунтя, як, наприклад, Берланга, який ледве проходив бійців 150 і просив йому дати в опоненти топа, то випадок з Берінчиком зовсім не такий, я би навіть сказав, аномальний. Адже українець робив все, що йому говорили, перемагав всіх, причому легко, виступав на тих дурних танцях з зірками та просто виконував всі поставлені йому завдання, щоб нарешті отримати той клятий шанс поборотися за пояс чемпіона світу, який Красюк йому обіцяє вже понад 7 років. Якщо ви вже чули щось за наступний поєдинок Дениса Берінчика проти Ентоні Ігіта в карді поєдинка Усик Дюбуа 26 серпня, то скоріш за все це були лише гарні слова в бік цього протистояння, яке нахвалювали, цілували в попу та навіть аргументовано намагалися пояснити, чому це класний бій. Правда, аргумент був лише один, тому що вони бились на Олімпіаді 2012 і тоді поєдинок був рівний. Проте, як вже могли зрозуміти, я зовсім не розділяю захвату щодо цього поєдинка, не кажучи вже про кар'єру самого Дениса. І скоріш за все мене запишуть в зрадники, адже критикувати своїх зараз вкрай непопулярно. Але мені на це начхати і цілувати попи та казати, які всі класні, бо вони українці, коли це не так, я однозначно не буду. Об'єктивно, цей бій – це найбільше розчарування в кар'єрі Дениса Берінчика, до якого Олександр Красюк не приклав ані от стілечки зусилля. Одним словом, халтура, яку він намагається видати за щось нібито варте уваги. Хоча навіть по ньому видно, що це зовсім не так. І на цей раз він навіть сам не може сказати, чому цей бій взагалі потрібен і чому саме Ентоні Ігіт. У своєму недавньому інтерв'ю на каналі Take Myself на запитання, чому саме Ігіт, Красюк сказав, що вони просто хотіли знайти британця.
Ми намагались зробити бій із британцем, але в Британії.
Але ніхто не погодився, і тому вони вибрали хлопця, який зараз посідає приблизно топ-100 позицію у цій ваговій.
Ось це так поворот!
Останнє, звісно ж, він не сказав, адже навіщо потрібні такі подробиці, проте зараз не про це. Вони хотіли вибрати британця.
Слава Україні!
Знаєте, по-перше, я ніколи не думав, що головним критерієм при підборі суперника для свого підопічного є саме його національність.
Расист! Расист!
Особливо, коли це британець в Польщі, а по-друге, а чому не північнокореєць? Ви просто вдумайтесь. Ні, щоб на 18-й поєдинок нарешті вибрати просто міцного опонента, який дав би гарний бій і хоча б якось підготував Дениса до серйознішої позиції. Ні, щоб просто вибрати хай вже і посереднього, але цікавого бійця. Наприклад, мексиканця, який влаштував би справжню зарубу з Денисом. Ні, навіщо це? Оці ваші критерії, міцні хлопці, з якими потрібно домовлятися, або хоча б опонента з рейтинга і так далі. Нам потрібен саме британець. І найсмішніше в цьому всьому, що легка вагова категорія на даний момент взагалі бідна на британців. І ця ідея ще з самого початку була приречена на провал. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас за бажанням підтримати канал будь-яким зручним для вас методом. Хай то лайк, коментар чи підписка, або фінансова допомога, як це зробили мої перші патрони Джек Антон Садовий та Євген Гетьманський, за що я їм щиро вдячний. Ну добре, не знайшлось британця, готового битися з Берінчиком, і вибір впав саме на Ентоні Ігіта. Тому що я навіть не знаю, як це коментувати, просто послухайте самі.
Він знав цього хлопця, у них був супервидовищний поєдинок на Олімпіаді.
Бо Денис його знає. А якщо знає, то це апріорі робить його крутим опонентом, напевно, по якійсь надгеніальній логіці. Бо у них був досить рівний поєдинок в любителях, трясця його 11 років тому. Пам'ятаю той день, нібито це було вчора. І остання моя улюблена причина, яка показує всю адекватність Олександра Красюка.
А WBO підтвердили, що цей поєдинок може бути за титул WBO International, який належить Денису, який буде захищати його в цьому поєдинку.
WBO сказали, що цей бій, можливо, буде за пояс WBO International, яким вже володіє Денис Берінчик. Ну тоді це все міняє, адже бій за пояс, який в тебе є, це подія, ну пропустити яку однозначно не можна. А якщо відверто, то що за лайно я тільки що послухав? Окрім того, що Берінчик мав досить близький бій з Ігітом на Олімпіаді 2012 року, почути хоча б ще якусь адекватну причину для цього протистояння я так і не зміг. Хоча навіть ця причина висмоктана з пальця. Адже Ігіт за 11 років вже трішки поносило по світу, де він встиг здобути 3 розгромних поразки, остання яка була від 24-річного американця, також срібного призера Олімпіади Кішона Девіса. Тобто так, колись Ентоні Ігіт приблизно 6 років тому вважався досить міцним бійцем та навіть входив в топ-15. Але з тих пір він надзвичайно сильно деградував в плані боксу. Програв нокаутом посередньому американцю Роланду Ромеро та просто був, вибачаю за слово, зґвалтований Девісом у його 9-му поєдинку. Не 18-му. Ви скажете, ну і що тут такого? Девіс просто геній, якому багато хто програє, через що це не рахується. І частково це дійсно так, проте аргументи щодо сили і, що найголовніше, мотивації Ентоні Ігіта на даний момент в мене ще вагон і маленька тачечка. Після розгромної поразки не лише Девісу, а й Ромеро нокаутом, кар'єра Ігіта, як і його амбіції, підскочили вверх до неймовірних висот, після чого тупо впали вниз і розбились. Адже його останній бій був 4-раундовий. Ну ви розумієте, так, всю міць цього хлопця на даний момент.
Проте це все ще квіточки. Адже буквально через місяць після поєдинка з Берінчиком у нього вже, курва, запланований новий бій і є навіть ім'я суперника. У мене немає слів, просто цирк. І саме прикре, що хрін з ним, що це все лайно хотять згодувати нам, людям, які просто слідкують за Денисом, за його поїздками на фронт, за його вкладом в цю війну та, що найголовніше, за ним, як за боксером. Адже Красюк нас не знає, ми йому ніхто і так далі. Проте годувати таким свого підопічного совісті взагалі немає. Так, він сказав, що Денис сам одразу погодився битися з Ігітом, як тільки почув, що таке є. Але тут потрібно додати, що погодився не тому, що він бажає його побити, а тому, що знає і впевнився вже, що краще за Ігіта ви йому точно не знайдете, і залишається лише розраховувати на те, що хтось сам захоче битися з Берінчиком хоча б через його гарний рекорд. Факт дня, не дивлячись на те, що Берінчик посідає третє місце рейтингу WBO вже близько 2 років, Олександр Красюк все ще не може йому гарантувати поєдинок навіть за вакантний титул чемпіона світу, який звільнив Девін Хейні. Адже, цитую, багато чого залежить саме від Ломаченка, який посідає друге місце рейтингу і який ніколи не захоче битися з Берінчиком. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Адже, за словами Красюка, до цього Денис не міг битися за чемпіонський пояс, бо він був Ломаченко. А зараз він вже не може битися, бо Ломаченко знову хоче взяти цей пояс. Дуже зручно у всьому звинувачити Ломаченко, який навіть після поразки займає вище місце в рейтингу, ніж Берінчик. Що Красюк називає, цитую, політичною грою. Але я відкрию йому малесенький секрет. За бої з хлопцями, які посідають топ-100, ще ніхто не став першим номером рейтинга. Та й взагалі, за яке чемпіонство тут можна говорити, якщо Денис, навіть не перевірений хлопцями, з хоча би топ-25. Дякую, що додивились до кінця, і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе.